Слава Ісусу Христу! Дивимось на хрест дорогою посту. Я все ще не можу відірвати своє серце від слів розбійника, від того, що відбулося там на Голгофі, вилив Божого милосердя сьогодні буде зі мною в раю. Розбійник повірив, покаявся і змінився. Усі етапи навернення протягом кількох хвилин. І перший святий. Уявляєте, розбійник в муках помирає. Перед йому воїни переламують голінки, закриває очі на хресті і відкриває свій зір перед Божим престолом. Він уже в раю, він спасений. Перший трофей Христа – розкаяний розбійник. Був ще другий, який так і помер в своїй закам'янілості. Не слід думати, ще встигну, покаюся перед смертю п'ятдесят на п'ятдесят. Цар Давид говорив, в псалмах читаємо, між мною і смертю один тільки крок. Друзі, це стосується нас. Між тобою і смертю один тільки крок. Якщо ми помремо сьогодні, де будемо завтра? До неба ми не зможемо прийти по акції, по знайомству, завдяки родичам. Хтось скаже, в мене бабусь, дідуся були віруючі, я виріс в християнській родині, це добре. Але чи ти повірив, покаявся, змінив своє життя? А хтось скаже, я так багато працював, зробив багато для церкви, багато жертвував. І це є добре. Але чи ти повірив і покаявся? Ось що має значення. Це є пароль до неба, це є ключ до неба. Повірити в Ісуса Христа, як Господа, Спасителя. Покаятись за всі свої гріхи, визнати свою грішність. Навернутися цілим серцем до Бога. Нове серце можна отримати тільки в цьому житті. Другої спроби не буде. Живемо на цій землі один раз. Єдина можливість прийти до Бога. І завтра вже може бути пізно. Завтра кожен із нас може стояти перед Божим судом. І що ми почуємо? Що про нас скажуть? Помер його поховали, закопали, чи помер і ангели підняли його душу до неба. Дивлячись на хрест, візьми приклад з розбійника. Бо ми, кожен із нас, є тим розбійником, є злочинцями, які зранили інших людей, зранили Бога. Повір, покайся, отримай нове серце, вічність і спасіння. Я тобі цього щиро бажаю.